А чим це ваш лазер Dotsun 4D краще, ніж інший? Зараз коротенько вам розповімо. Дивіться, він поставляється ось в такому кейсі. В ньому два акумулятори, ось один уже йде на приладі, один у нас тут. Іде зарядний пристрій, воно швидко зарядне, тому що в нього більше ампераж, його ось там видно. І за рахунок цього швиденько заряджається. В дешевих іде з меншими амперами, ви заряджаєте в 2-3 рази довше акумулятори свої. Окуляри в комплекті, ну, тримачі, все, ви бачите, пульт іде вже з батарейкою, акумулятори йдуть заряджені, щоб навіть взимку, коли холодно, ви могли прийти включити на відділення нової пошти, і у вас все працювало, ви могли перевірити. Ось таким чином ми блокуємо кожен прилад, бачите, при відправці. Тобто, ось цей заглушку вставляється ось така. От, витягує, тільки після цього ви можете включити прилад. Бачите, всі лінії працюють, все заряджено. От функціонал всім добре відомий. Окрім цього, ну це все у нас написано на сайті, окрім цього, металева нижня платформа, металевий маятник, іде регулювання лінії у даного приладу є ось таке, бачите? Можна збільшувати, можна зменшувати, можна лінії переключати між собою, можна заблокувати ось таким чином маятник, зараз вам покажу, нахиляти, і прилад у вас все, не пишіть, ви можете ставити будь-які похилі лінії, от зараз так буде краще видно, і будувати їх там для роботи зі сходами, для роботи там з покрівлями, перегородками і так далі. Ось такі захищені підшипники йдуть в приладах Dotsun, на відміну від дешевих, де вони відкриті, будь-який пил попадає і все, хана вашому приладу. Вони у нас є як запчастини також, ми ремонтуємо всі прилади. І ось такі башні, бачите, захисні. Вона стоїть на приладі, отака, вона герметична, вона повністю ось там проклеєна, туди пил, волога не може всередину попасти. Всі ці фактори разом забезпечують максимально якісну роботу приладів Dotsun 4D. Дякуємо за увагу!